Ми з радістю до нашого ефіру доєднуємо воєнного оглядача Сергія Грабського. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Раді вас бачити.
Моє вітання, пані Марія, добрий вечір. Героям слава.
Починаємо, пане Сергію, нашу розмову. Хочеться з хороших новин і, в принципі, видання «Франс 24», здається, нам їх дає, але от цікаво буде почути, наскільки воно відповідає дійсності, що Сили оборони України минулого тижня звільнили понад 200 кілометрів квадратних українських територій, що є найбільшим здобутком України на полі бою за останні 2,5 роки. Видання посилається на аналітику Associated Front Press та Інституту вивчення війни і стверджує, що йдеться в основному про території на Запорізькому напрямку. Кажуть, що успіх наших сил оборони зумовлений не тільки нашим героїзмом і вмінням, а й тим, що росіяни втратили доступ до супутникового зв'язку Starlink. Пане Грабський, скажіть, будь ласка, наскільки можемо довіряти цій інформації, окрім того, що наші сили оборони героїчні і фантастично вправні на полі бою, це очевидний факт. Про успіхи. Правда? І чи справді це пов'язано з тим, що росіяни лишилися, що називається, глухими?
Розумієте, в чому справа? Тут треба розуміти наступне, що на сьогоднішній день таке поняття, як лінія фронту, воно не існує. І йдеться про статистику, яка визначає присутність в тому чи іншому районі тих чи інших сил та засобів. І саме це дає підставу журналістам, я б сказав так, стверджувати про те, що вдалося просунутися на певній ділянці фронту. Я до цього відношуся дуже обережно, тому що, знаєте, на сьогоднішній день те, що ми називаємо кіл-зона або сіра зона, вона є найбільш чітким визначенням того, що відбувається на фронті. Але разом з тим треба розуміти, що, безперечно, Сили оборони України скористалися ситуацією, яка, ну, звісно, не залежить тільки від того, що у противника відключився Starlink або там заглушили Telegram. Давайте не забувати, і ви про це сказали, і дуже добре, що ви підкреслили виключно героїчність і професіоналізм української армії, яка у неймовірно важких боях фактично знесилила противника. І, знаєте, це входить в таку концепцію оборони, яка передбачає наступне: знесилити противника, примусити його відмовитися від подальших наступальних дій і за першої ж можливості контратакувати. Оце і було зроблено. Тобто, шановні друзі, при всьому нашому бажанні закінчити цю війну нашою перемогою, на сьогоднішній день ми говоримо про тактичні успіхи наших сил оборони на окремих напрямках. Ну і, скажімо так, кінець місяця вже покаже сумарну кількість територій, яка вже відвойована у противника або де продовжуються бої. Але ситуація залишається надзвичайно складною. Давайте розуміти це.
Дуже чітко.
Я так розумію, пане Грабський, якщо помиляюся, поправте, будь ласка, Росія не відмовилася від свого наміру захопити Мирноград, Покровськ найближчим часом. Я вже збилася з ліку, яких там їм дедлайни виставляє цей диктатор Путін, але як повідомляє кореспондентка ТСН, яка на фронті з 21-го року, Юлія Кирієнко, прошу вибачення, вона показує дорогу на Мирноград. На ній, на превеликий жаль, констатуємо, спалена українська техніка через дистанційне мінування росіян, а також і безпілотники. Подекуди, каже вона, поки що це все тримається тільки тому, що є наказ, оскільки зараз тривають переговори і не можна відступати. Логістика в Мирноград вкрай ускладнена. Пане Грабський, от як ви бачите ситуацію? Мирноград і Покровськ, розуміємо, що ці міста взаємопов'язані.
Так, безперечно, ми завжди говорили про Покровсько-Мирноградську агломерацію як єдиний вузол спротиву, єдиний вузол оборони. І на сьогоднішній день так, ситуація виглядає дуже складною. І, в принципі, починаючи вже десь з кінця вересня, ми говоримо, що значна частина Покровська знаходиться під контролем окупантів. На сьогоднішній день ми маємо констатувати, що невдовзі ми змушені будемо відійти з Покровська і Мирнограда, тому що ситуація надзвичайно складна, і ви тільки що про це сказали, що логістика як основа ведення бойових дій надзвичайно ускладнена і вона є занадто дорогою для того, щоб триматися любою ціною. На відміну від росіян, ми не розглядаємо питання будь-якою ціною за будь-яких втрат триматися за той чи інший населений пункт. І тому Покровськ та Мирноград як пункти оборони, які виконали свою задачу, які знищили фактично наступальний потенціал російської армії, можуть бути залишені за рішенням командування. Звісно, ми з вами не знаходимося на лінії фронту, нам дуже важко сказати, як це відбувається конкретно, але треба розуміти, що там боротьба продовжується. Чому? Тому що неможливо розглядати ситуацію на тій ділянці фронту окремо розділяючи Покровсько-Мирноградську та Костянтинівську ділянку фронту. Чому? Тому що противнику вкрай важливо отримати повний тотальний контроль над дорогою, яка йде через Бахмут, Костянтинівку, Покровськ і далі на Павлоград. Без тотального контролю над цією дорогою говорити про подальші успіхи противника буде дуже складно. І саме тому вони з такою відчайдушністю тиснуть на наші позиції на північних околицях Покровська і намагаються витіснити нас остаточно з Мирнограду. Але це не кінець битви на цій ділянці фронту, і треба бути готовими, не власне готовими, а треба знати, що наступною дуже гарячою ділянкою фронту буде Костянтинівка, де, до речі, бої так само мають місце і так само на досить високому рівні інтенсивності проходять.
Пане Грабський, а що Часів Яр?
Дуже місто десь так, знаєте, вело таку героїчну оборону, і, на превеликий жаль, зараз воно пропало десь із інформаційного майданчика. Часів Яр теж якби входить в цю боротьбу за Костянтинівку.
Так, безперечно, безперечно. Перепрошую. І в Часовому Яру ми ще тримаємося за західні околиці цього населеного пункту, не даючи противника розвернути повністю свої наступальні можливості. Тобто ми там ведемо роботу, про яку ми вже з вами сьогодні говорили, знищення військового потенціалу противника, наскільки це доступне, наскільки це доцільно на сьогоднішній день. Тому, попри те, що Часів Яр, як, ну скажімо, і багато інших населених пунктів, які не згадуються в бойових зведеннях, він так само продовжує бути важливою частиною нашого фронту, як, власне, і кожна окрема ділянка нашого фронту. Тому що, знаєте, на сьогоднішній день не можна визначити, яка ділянка фронту не є вирішальною. На кожній з них ми виконуємо завдання стратегічної оборони, знищуємо противника всіма можливими силами та засобами.
Старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс в своєму телеграм-каналі пише про те, що ми десь частково з вами це говорили, коли обговорювали ситуацію на Запорізькому напрямку, що буквально за рік війна кардинально змінилася на більшості напрямків. Коли на початку 25-го року противник починав поступово формувати кілзони по 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення на Сумщині, Харківщині та в районі Костянтинівки, то вже на початку 26-го року через темпи приросту активності FPV противника плюс удари на глибину 20-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення змусило більшість українських підрозділів розтягнути або відтягнути власну інфраструктуру та, відповідно, збільшити логістичне навантаження на наших захисників, що теж впливає на якість, якщо можна так сказати, оборони. Але, пане Грабський, хіба росіяни з цим також не стикаються? Вони ж теж страждають і відтягують свою логістику.
Звісно, вони так само з цим стикаються, ба більше, є такий підрозділ, як Рубікон, і це дуже показово, це російський підрозділ, який свої основні задачі вбачає в знищенні саме української логістики. Якщо, знаєте, застосувати такий метод дзеркального відображення, то ми можемо з високою долею вірогідності припустити, що росіяни так само потерпають. Навіть не з високою долею вірогідності, а з гарантією, що росіяни так само потерпають від наших ударів, і саме тому темпи просування противника такі незначні. Уявіть собі, маючи перевагу в 3-5 разів, а то і в 7 на окремих ділянках, вони мають менш ніж незадовільні темпи просування. А уявіть собі, якби наші підрозділи були укомплектовані на 100% особовим складом, тому що ми можемо з вами говорити, знаєте, про кількість дронів, кількість артилерії, танків і так далі і тому подібне, але треба розуміти наступне: без солдат жодна оборона не має жодного сенсу. І саме тому уявіть собі, наскільки б легше було нам виконувати ці завдання, якби ми мали посилення наших людських ресурсів там.
Ну, сіра зона, я так розумію, може збільшуватися постійно, бо тільки там, де є піхота, там і визначаються позиції тої чи іншої сторони. А якщо нікого там немає, то відповідно і земля нічия. Тому десь
Не то, що нічия, противник не припиняє своїх спроб заповнити цю пустоту.
так.
Тому все залежить від того, яку кількість піхоти, в тому числі, маємо ми. Від цього критично залежить ситуація на полі бою, тому що противник використовує такі прориви в нашій обороні, які просто фізично нема ким закрити і просочуються. Саме тому ми використовуємо дуже часто таку назву, як просочення, характеризуючи активні бойові дії противника.
Пане Сергію, я так розумію, що якщо ми говоримо про 26-й рік, як би там не говорили, але ну, не будемо себе обманювати, навряд чи Росія зупиниться, якщо і не надавати по шапці, що називається. В цьому контексті ми можемо говорити, що війна буде тривати в такому темпі, як зараз є. Це просочування малими групами і удари по логістиці.
Так, безперечно. І в мене, на жаль, таке перечуття, що вона і в 27-му році не закінчиться, тому що на сьогоднішній день не існує таких факторів, які б свідчили про те, що ми наближаємося до якоїсь логічної розв'язки в цій війні. На жаль, ресурси противника залишаються ще досить на великому рівні. Ну і, слава Богу, наші можливості так само дають нам сподівання на те, що ми втримуємо позиції, що ми, власне, і робимо, починаючи з жовтня 23-го року. І саме тому, ну, на жаль, так, я можу погодитися з вашим припущенням щодо основного тренду ведення цієї війни в цьому році, ну, але, на жаль, маємо припустити з високою долею вірогідності, що війна триватиме і в наступному році.
Українська сторона, якщо говорити про дипломатичний трек, зокрема, каже про те, що нам треба заморожувати по лінії боєзіткнення. У мене перед очима цитата члена комітету з питань нацбезпеки Веніславський. Росіяни кажуть, виходьте повністю з Донбасу. Ми розуміємо, наскільки це небезпечно. І в нас є логічне питання, чому ми маємо вам віддавати свої укріплені території, де знаходяться наші люди. Ну, що називається, ви вже так Крим взяли, ще що. Тож, пане Грабський, як будуть, чи можуть в 26-му році оці заяви, переговорні зустрічі, треки якось відображатися на полі бою? Чи будуть відкриватися додаткові напрямки, наприклад?
А як вони можуть відобразитися? Розумієте, в чому справа? Давайте зрозуміємо наступне. Переговорний процес триває, тому що він має тривати, і кожна із сторін має свій певний інтерес. Причому кожна із сторін зараз не готова поступатися своїми позиціями.
Тому сказати, що переговорний процес безпосередньо впливає на лінію фронту, ну, я б постерігся. Тому що навряд чи так можна.
Лінія фронту впливає на переговорний процес, напевно.
І ні, це, знаєте, це паралельні реальності, тобто треба розуміти, що переговорний процес, я про це зараз говорив буквально, він відірваний від реалій на землі, і, ну, є закони розвитку війни, якщо хочете, які, ну, диктують вимоги щодо початку переговорного процесу. Ті закони зараз не проглядаються і жодного тригера ми не бачимо. Тому переговорний процес тривав, триває і буде тривати без особливих змін і якихось проривів. Я в цьому практично переконаний. А бойові дії будуть залежати саме від того, наскільки сторони зможуть дозволити собі вести такі бойові дії. І саме тому ми поставили собі задачу довести рівень знищення противника до 50 тисяч для того, щоб нейтралізувати можливість противника нарощувати свій потенціал. До речі, нам це вдається, тому що якщо згадати тренди на вересень місяць, ми згадували, ми розглядали ситуацію на лінії фронту, виходячи з таких цифр, що наявні сили противника складають десь приблизно 740, якщо не 750 тисяч. Вже сьогодні, за даними всіх аналітичних агенцій і спостерігачів, ми говоримо про те, що кількість противника коливається десь в районі 712, максимум 715 тисяч. Тобто це вже є серйозне досягнення, тому, знаєте, навіть виходячи з цього, я скажу так, що Російська Федерація навряд чи буде готова відкрити якийсь новий напрямок. Тому що, дай Боже, їй би зараз втримати хоча б той темп, який вони підтримують, такого, знаєте, повзучого равликового просування, але разом з тим ми не маємо права розслаблятися, усвідомлюючи, що противник буде продовжувати тиснути на наші позиції. Такий в нього тренд. Це те, що називається війна на виснаження. Причому вона трактується і російською стороною, і українською стороною як єдиний можливий тренд на 26 рік.
Війна на виснаження – це повзуче просування, як це охарактеризували на фронті, і удари по тилах, я правильно розумію? По містах?
Абсолютно вірно. З російської точки зору так. З української тут треба додати ще один дуже важливий фактор – фактор санкцій. Тобто, самі розумієте, що успіх, який ми можемо досягнути, це успіх, за якого Російська Федерація просто банально не буде мати коштів для ведення цієї війни. Успіхи певні є, і саме тому ми спостерігаємо, знаєте, такі певні початкові ознаки гальмування, початкові ознаки системної кризи Російської Федерації, тільки початкові. Треба розуміти, ну я завжди в цьому контексті згадую слова моєї бабусі, що велика крижина довго тане. Тобто, знаєте, не слід піддаватися таким ейфорійним сподіванням, що за півроку Росія впаде. Ні, цього не станеться, і ми маємо бути готові грати вдовгу. Для нас це так само війна на виснаження, і це такий марафон, який ми маємо пройти. Іншого вибору у нас немає.
Але з того, що ми бачимо, ми також успішно використовуємо наявні в нас можливості застосовувати санкційну політику проти Російської Федерації. Я зараз говорю про можливості наших сил оборони, бо безпосередньо сьогодні був уражений важливий елемент оборонки ворога. Дрони атакували стратегічний хімзавод у Росії. Йдеться про хімічний завод «Метафакс» у Пермському краї. Очевидці пишуть, там, звісно, знаєте, в них теж щось не то зі слухом і з очима. Одні кажуть 4 вибухи, інші кажуть, було аж 20. Ну, я більше схильна вірити до 20. Це я, звісно, так жартую, але я думаю, що десь середнє число, можливо, і було. Даний завод веде бізнес в оборонному секторі Російської Федерації. Окремі продукти виробництва підприємства, такі як метанол, уротропін, є важливими компонентами для виготовлення вибухових речовин та озброєння. І, пане Грабський, в цьому контексті я би ще додала, що ми також бачили сьогодні статистику вражаючу від керівника сил безпілотних систем Мадяра, як вони там гарно по НПЗ попрацювали. От ці санкції, от наскільки вони для Росії болючі? Ми б'ємо по оборонних підприємствах, по НПЗ. І куди нам ще треба влупити, що називається?
Ну, ви знаєте, навіть то, що ми робимо, вже не то, що добре, а це вже є гарною ілюстрацією, чому і навіщо ми це робимо. Тому що тут, крім прямих фінансових витрат, є ще поняття таке, як відновлення. І є такий стратегічний ресурс, як час на відновлення. Треба розуміти, що комплексні санкції виключають можливість своєчасного, як би так сказати, відновлення цих підприємств. Тобто вони мають обійти ті санкції, знайти можливості десь закупити це обладнання через якісь там фірми прокладки, через там пень-колоду, як то кажуть, перевести це все, доставити, встановити. А це час, час і ще раз час. Самі розумієте, що таке знищити підприємство або нанести удар по підприємству, яке є критичним елементом військово-промислового комплексу. Тобто зниження виробництва на цьому підприємстві просто виключає продукування якихось снарядів, якихось там вибухових речовин та інших предметів, які складають, ну скажімо так, основу російської військової потужності. І такі удари наносяться і по хімічним підприємствам, і авіабудівним підприємствам, по об'єктам енергетичного комплексу. І ви знаєте, тут треба розуміти, наприклад, те, що ми зараз б'ємо по енергооб'єктах на території Брянської, Білгородської, Курської та інших областей Російської Федерації, це не є боротьба з мирним населенням. Тому що ми таким чином відрізаємо логістику. Тобто ми, знаєте, ведемо багатошарову роботу, наносячи удари як в глибину Російської Федерації, ви вже згадали Пермський край, можна згадати ще Автономну Республіку Комі, коли по Ухті прилетіло. Ми наносимо удари по півдню, а сьогодні вночі ми виключили фактично весь Північний Кавказ в сенсі аеропортів. Ми продовжуємо зачищати територію Криму, який для нас є критично важливим, і така робота ведеться. Ну, дай Боже, щоб ми посилили ці інтенсивність цих ударів в рази, в рази і в рази. І це в сукупності з санкціями, які зараз застосовуються і які розвиваються, і ми маємо працювати над тим, держава має працювати над тим, щоб ті пакети санкцій оновлювалися і розширювалися. Це призводить до того, що ми називаємо війна на виснаження, і це, ну, в принципі, той дороговказ, який веде до нашої перемоги.
Зокрема, Мадяр написав про 240 об'єктів у глибині боліт та на тимчасово окупованих територіях, до яких долетіли добрі українські санкції за 48 діб 26-го року. Були удари по об'єктам нафтопаливної, критичної та ВПК інфраструктури противника, системам ППО, РЛС та ЗРК тощо. Повне, не буду всі зачитувати, з вашого дозволу, зайдіть на сторінку Мадяра, там ознайомтеся, а то нам з паном Грабським доведеться попрощатися швидше, ніж я ще запитаю в нього, а що пан Грабський скаже нам про те матеріал Wall Street Journal. Ну він же облетів всіх. Я не знаю, що Збройні сили України за добу розгромили війська НАТО на навчаннях. Це було в межах навчання «Їжак-2025» після симуляції високоінтенсивного бою з масованим застосуванням БПЛА. Сили оборони України просто розбили війська НАТО, ті не знали, що робити, тікали, так би мовити. Пане Грабський, ну, з однієї сторони, це добра новина, з іншої сторони, теж добра новина. Ми так нею тішимося всі.
А чого тішимося?
Що ми війська НАТО розбили.
Чому тішимося?
Хоча, знаєте, мені здається, що тут плакати треба <laughs> безпосередньо стороні Альянсу.
Ну, а яка? Ну, ви знаєте, я як офіцер НАТО, для мене це неприємна звістка, я б сказав так. Але давайте так, шутки в сторону. По-перше, це відбулося рік тому. І тільки через рік, зверніть увагу, тільки через рік це стало, як то кажемо,
Так. Відомо.
інформацію для громадськості. Чому це важливо? Тому що так, таку історію слід розповідати. Ну і знаєте, ну, мушу зізнатися, що ми так постійно натякали в наших розмовах з колегами з Альянсу, що вони не готові на першому етапі до такої війни, якою можуть стикнутися. І це викликало таку реакцію. До речі, ви можете це підтвердити, що зараз вже є така інформація, що хочуть залучати наших інструкторів для широкої бойової підготовки.
Мої балтійські друзі взагалі пропонували: давайте ви нам перекинете пару батальйонів. Я сказав, пару батальйонів це мало, давайте армійський корпус перекинемо, і тоді буде у вас все в шоколаді, все буде добре. Але разом з тим треба розуміти наступне. Так, це відбулося, і ми дружньо, давайте скажемо так, щоб не ображати наших партнерів, ми дружньо вказали їм на системні недоліки, які необхідно усунути. І повірте мені, така робота проводилася і проводиться постійно для того, щоб ті недоліки усунути. Вже на сьогоднішній день є алгоритми, повірте мені, які дозволяють протидіяти таким діям. Тобто ці алгоритми фактично дозволяють значно підвищити рівень готовності підрозділів країн Альянсу щодо потенційної боротьби проти російської військової загрози. І саме тому я звертаю, що пройшов дуже такий великий період часу після того, як це відбулося. Така робота ведеться безперервно. У нас є наші тренувальні місії, наші, підкреслюю, тренувальні місії, координаційні місії в Німеччині, в Польщі, скажімо так, без дозволу керівництва я не можу назвати інші країни, але в інших країнах, де робота, системна робота по допомозі нашим партнерам, поки що партнерам, не союзникам, ведеться. І це дуже добре. Тому, знаєте, трошки давайте збавимо ейфорію. Ми навчили, вказали на недоліки, дружньо вказали на недоліки нашим партнерам. Ну і тепер наша задача зробити так, щоб вони не повторювали ці помилки і зробили все можливе, щоб зробити свою оборону більш якісною.
Ну, бо з того, знаєте, ми так раділи. Ну, це дуже добре, що наші вкотре сказали, хто, що називається, насправді вміє воювати і хто до кого має проситися в оборонний альянс, але Росія теж про це дізналася. Вони теж зробили висновки. Якщо ми говоримо, що НАТО наш партнер, ну, трошки би не хотілося, щоб НАТО отако, знаєте, як вони як пишуть Wall Street Journal, не врахували нової реальності.
Повірте мені, вони врахували нову реальність. Наші партнери врахували нову реальність, і Росія усвідомлює наступне, що в НАТО, в країн НАТО є достатньо ресурсів і можливостей тепер, особливо після такої орієнтації. Зверніть увагу, ми згадали тільки одне навчання, а їх було не одне, а біля десятка, якщо не дві.
Так.
Тобто ця комплексна робота проводилася, проводиться і буде проводитися. І відповідно до цього Росія зробила певні висновки, що нападати вже сьогодні на Альянс буде дуже-дуже боляче. Фактично, я би інтерпретував цю інформацію таким чином, що дії наших фахівців, а це були фахівці вищого класу, повірте мені, і дозволили виграти ще додатковий час, тому що Російська Федерація тепер має переосмислити ті задачі, які вона ставить військам, ну, на потенційну атаку щодо, там, наприклад, Балтійського напрямку, або фінляндського напрямку, або скандинавського напрямку. Така ситуація. Тобто ми фактично зробили дуже добру справу для наших партнерів на сьогоднішній день.
Дам трошки більше контексту, що під час відпрацювання однієї з операцій бойова група, яка складалася з кількох тисяч військових з Британії та Естонії, фактично проігнорувала нову реальність, коли поле бою було прозорим. Бійці ходили без маскування, розставляли намети та бронетехніку, як наслідок їх знищили. Українські бійці під час маневрів використовували систему управління полем бою «Дельта», якою вони послуговуються і в реальних бойових діях. Ця платформа дозволяє збирати розвіддані, аналізує їх за допомогою штучного інтелекту, визначає цілі та координує удари. Так, Збройні сили України створюють швидкий ланцюжок знищення, іноді за лічені хвилини. І так, безпосередньо під час цих навчань українська команда з 10 бійців, яка виконувала роль противника, за півдня імітувала знищення 17 одиниць бронетехніки та здійснила 30 ударів по інших цілях. Що називається, пане Грабський, підсумую, висновки зроблені, оборонний альянс підсилений завдяки знанням і вмінням українських операторів БПЛА. Поставлю своє питання, то вони до нас мають йти тепер проситися в оборонний альянс? Чи вони ще думають, чого нас не брати?
Ну, ви знаєте, я знов-таки як офіцер НАТО можу сказати вам, що це дуже довга дорога. І в складі Альянсу військова компонента складає тільки 25%. Система права, економічна і політична система так само має бути реформована. Наша дуже-дуже довга дорога, без будь-якої ейфорії. І це домашнє завдання, яке ми маємо виконати. Ніхто нікого не просить в Альянс, ми маємо досягти певних норм, певних рівнів для того, щоб бути повноправним членом Альянсу.
Володимир Пузирко, дипломат-юрист, директор договірно-правового департаменту Міністерства закордонних справ України з 2010 по 2014 рік, генконсул України в Стамбулі в минулому також сказав таку думку, що якщо б Україна офіційно відмовилася від членства в оборонному союзі, це би десь підштовхнуло Росію припинити бойові дії, тому що Україна може дуже суттєво підсилити оборонний альянс, проти якого Росія виступає. Ви погоджуєтеся десь з такою думкою, пане Грабський?
Категорично не погоджуюся, і мені соромно, що наш дипломат несе таку ахінею.
Дякую. Я так розумію, що тут більше вже й немає чого додати, так? Пане Грабський, там.
Пане так.
Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Все-таки мати союзників в оборонному альянсі завжди дуже цінно і важливо. Це моя думка, особливо коли Російська Федерація, на превеликий жаль, отак виглядає, що ще буде існувати. Пане Грабський, спокійного вечора. Зустрінемося з вами в наступних ефірах. Рада була вас бачити. Дякую, що були з нами.
Дякую вам, до побачення.